сімдесятидворічний Яків Карпенко пробіг десять кілометрів на благодійному марафоні. Спортсмен займається бігом вже п'ятдесят вісім років. Яків Карпенко багато років викладав фізкультуру в селі Краснопілка. До Ладижина приїхав, аби подолати чергову дистанцію в десять кілометрів на благодійному марафоні М Х П та підтримати Збройні сили України. Попри свій поважний вік, Яків активно тренується і дотримується правильного харчування.
З роками е, м'язи втрачають швидкісні силові якості і приходиться розраховувати тільки на витривалість. Е, швидкість важче натренувати, ніж витривалість, тому що там пульсові режими такі, що в цьому віці їх важко витримувати. А одів кросовки по настрою шість, вісім, дванадцять, вісімнадцять кілометрів побіг на пульсі сто сорок сто п'ятдесят, це десь по п'ять сорок п'ять, по шість хвилин кілометр. Це, як тепер кажуть, оздоровчий біг.